Сибірські кішки – граціозні, грайливі та вірні домашні улюбленці. Ласкаво просимо. Давайте дослідимо захоплюючий світ сибірських кішок, породи, відомої своїм вражаючим зовнішнім виглядом і дружньою вдачею. Сибірські кішки, які походять з Росії, мають багату історію і часто вважаються національним скарбом. Зі своїм густим хутром і гнучкими тілами ці кішки добре адаптовані до суворого клімату Сибіру. Історія сибірської кішки налічує більше тисячі років, що робить її однією з найстаріших порід кішок у світі. Ці кішки вперше згадуються в російських казках і фольклорі, що підкреслює їхнє культурне значення. Спочатку їх знаходили в російських лісах, і вони були відомі своїми мисливськими здібностями та здатністю виживати в екстремальних умовах. Породу офіційно визнали наприкінці 1980-х років, і з тих пір вона набирає популярності в усьому світі. Сибірські кішки середнього або великого розміру з міцною, мускулистою статурою. Вони мають характерну потрійну шерсть, яка є водонепроникною і захищає їх від холодної погоди. Їхні очі можуть бути зеленими, золотими або блакитними, часто з виразним і привабливим поглядом. Однією з найпомітніших рис є їхній пухнастий хвіст, яким вони обгортаються для зігрівання. Сибірські кішки відомі своєю ніжною і грайливою натурою. Вони формують міцні зв'язки зі своїми сім'ями і часто описуються як вірні, як собаки. Ці кішки розумні і допитливі, люблять інтерактивні іграшки та головоломки. Незважаючи на свою грайливість, вони також дуже ніжні і добре ладнають з дітьми та іншими домашніми улюбленцями. Сибірські кішки відомі своїми тихими, мелодійними голосами і часто спілкуються за допомогою м'якого щебетання і трилів. Сибірські кішки, як правило, здорові і мають тривалість життя від 11 до 18 років. Однак вони можуть бути схильні до серцевих проблем, таких як гіпертрофічна кардіоміопатія, тому регулярні візити до ветеринара є необхідними. Їхнє густе хутро вимагає регулярного догляду, щоб запобігти звалюванню і зберегти його в хорошому стані. Через їхню активну натуру важливо забезпечити достатньо часу для ігор і фізичних вправ для їхнього фізичного і психічного здоров'я. Сибірські кішки стали популярними у багатьох домогосподарствах по всьому світу. Їх шанують за їхню красу і характер. Вони часто зображуються в засобах масової інформації та літературі, символізуючи елегантність і стійкість. Їхні гіпоалергенні властивості роблять їх переважним вибором для багатьох людей, які страждають на алергію. Підсумовуючи, сибірські кішки – це ідеальне поєднання краси, інтелекту та ніжної натури. Їхня багата історія, виразні фізичні риси та любляча особистість роблять їх чудовим доповненням до будь-якого дому.
Якщо ви шукаєте вірного і елегантного котячого компаньйона, сибірська кішка може бути ідеальним вибором для вас. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі у світ сибірських кішок. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб отримати більше розважальних, художніх і цікавих відео про природу, тварин, мистецтво, філософію, історію та науку.